Так, показую, як змінювати кольора на сайті. Е, наводимо внешний вид. Далі параметри Graphene. Це тема. Клікаємо. Далі тут можна задавати настройки, але їх краще не чіпати. Клікаємо цвета. Гортаємо вниз. Тут верхня панель згорнуто, краще тут нічого не міняти, так як верхня панель не використовується. Далі основне меню можна міняти кольора. Ну, я вже там поки що поміняв. Ну і взагалі майже всі кольора, які не прописані в коді сайту, можна тут змінювати. Це зараз якраз є збоку те, що на панелі відображається отут. Це можна поміняти при потребі тут, в цьому розділі. Як поміняти самий колір? Клікаємо, наприклад, сюди і тут вибираємо, перше тут вибираємо, наприклад, синій або голубий, і вже тоді тут сам відтінок, чи це буде світліший, чи темніший. Тоді клікаємо «Сохранить всі параметри» і знизу «Сохранить параметри». Ну і так будь-який колір можна міняти. Наприклад, кнопки з текстом, зараз я поставив зелений. Текст содержимого. Ну і інші кольори тут можна поцикати, поекспериментувати. Ну, в принципі, з кольорами все.